Друзі, вітаю! Напевно, немало хто з вас задавався питанням, що буде, якщо до свого найсвіженького процесора я куплю, наприклад, сучасну потужну відяху. Чи розкриє старий проц можливості відеокарти і, можливо, крім карти, мені ще доведеться міняти проц, плату, щоб саме відяха показала себе як найкраще. Я впевнений, багато хто з вас про це думав і навіть бачив подібні відоси, де насміхаються над нібито безглуздими оцими зв'язками проц-карти.
A ver, Rosalía, el pasito. Va en contramano, Rosalía, para allá.
Ви мене частенько запитуєте, я, наприклад, маю Ryzen 1600 і 2600 або під 10405, чи буде норм тягнути подібні проци сучасну потужну карту. Сьогодні на прикладі свого старенького помічника у вигляді i9 9920 я відповім на ці питання. Коротше, подивимося сьогодні, що може сучасна відяха і далеко не вчорашній проц. Обов'язково поговоримо про баланс при обиранні карта CPU, чай, кава, смаколики, полетіли. І так, це мій старенький ПК на базі i9 9920K. Як розумієте, друзі, далеко це не 13 або 14 покоління. І, до речі, наприкінці місяця буду оновлюватись, так що не пропусти збірку мого нового компа. Сьогодні про розкриття на розкриття, і за основу я оберу RTX 4070 SUPER виробника Asus, серія TUF. Ідеальний баланс якості та ціни. Декілька днів тому я тестував збірку з цією відяхою. Хто не пам'ятає, нагадаю, збірка була на сучасному Ryzen 8000 серії, 7 кукурузен 8700G, ну це встройка, пам'ятаєте, з пилу жару, як то кажуть, і це не п'ятирічний 9920. Мій комп, звичайно, не сучасний і, відповідно, блок живлення ще тих часів, єднання на трійник, не дуже це охайно виглядає, погодьтесь, ну а що робити? Інтерфейс єднання PCI 5.0 є лише у сучасних блоках живлення по типу ROG THOR Platinum. Я неоднократно збирав потужні компи саме з цим монстром. 850 Вт для сучасних збірок, для будь-яких збірок буде достатньо, навіть можна 4090 ставити без проблем. OLED екран з показниками навантаження топова начинка, все тут як треба, платінове виконання, коротше, під сучасну збірку Best Buy. Тестування я почну з другої контри. Однакове налаштування, незмінне, зв'язка Ryzen 8700 та RTX 4070 SUPER дає буст від 250 до 330 кадрів. На нових процах чомусь не знаю чому оверлей FPS монітору не працює взагалі. Ви чудово бачите середній показник у цій пісочниці, все чудово, кольорово, дуже плавно, бо кількість кадрів велика. Все те ж саме, але тепер мій комп на i9 9920, і я вже казав, що, друзі, FPS монітор якось странно працює, тут він працює, там не працював. Коротше, можливо, це просто так старенький себе показує, я не знаю. i9 бігає на частоті 4,7.
І маю я тут від 240 до 300 плюс кадрів. По відчуттях на Ryzen все ж таки середній кадр трішки покраще. На кадрах це виглядає, повторюю, на 9920 частота 4,7 ГГц, на Ryzen 8700 і в бусті до 5000. Зовні все плюс-мінус однаково. Далі Відьмак: Дика Охота, максимальне налаштування 2К, генерація додаткових кадрів, вона є лише у 4000 серії. Промені RTX з урахуванням на якість, DLSS так само я обов'язково вмикаю. Коротше, максимальне налаштування з волохатою грудиною Геральда Ультра Плюс. Ліворуч Ryzen 8700, праворуч i9 9920. Як бачите, друзі, знов різниці майже ніякої немає. Єдине, на зв'язці 9920 іноді є просадки. Отакі невеличкі фрізи. Мені все ж таки здається, це я тоді завантажував ігри з Steam, тому саме ось так. І, до речі, температури на карті набагато краще саме на зборці Ryzen, саме завдяки корпусу. Прямий продув, хто пам'ятає саме ту зборку, він набагато краще, аніж оцей закритий мій NZXT з таким от фейсом. Продув корпуса дуже важливий. У селі з 9920 низький кадр навіть більший за аналог від AMD. От вам, друзі, і стареньке дев'яте покоління. По першим двом іграм різниці майже немає, ну там плюс-мінус десь однаково. Далі Daylight Stay Human, максимальне налаштування 2К, здатність екрану, все як треба. І подібні ігри, саме подібні карти купують під подібні ігри. Тьфу, замовився трохи, <laughs> буває. Але під 2К якраз і купують такі карти, максимальний сет, все, що можливо, я налаштовую до опору, тобто максимальні налаштування по графіці, RTX, DLSS, все на максах, щоб було по красі. Коротше, однаковий проміжок дороги на вулицях Московії, ви все бачите на своїх блакитних моніторах. На зв'язці 9920 кадрів трохи більше, аніж на максимальному налаштуванні з Ryzen 8700. Вже тоді після запуску перших ігор, після запису я такий присів собі, наче Коломойський, ну пам'ятаєте цей відомий мем.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.
Перевага дев'ятого покоління над останнім AMD мене, м'яко кажучи, вразила. Часом побігавши серед електорату пул, середній кадр на 9920 зріс до 130 FPS, на Ryzen середній показник по кадрах дорівнюється 123. От вам, друзі, і старий та помаранчева молодь. Про ціни на процесори і можливості згодом давайте подивимось метро Шлях Сема. Це відомий додаток, 2К рівень графіки Extreme, промені красоти RTX до опору, DLSS на якості. Коротше, ультра максимальний можливий сет, який можливо, щоб блищало, сияло, як у кота відомі місця.
На Ryzen 8700G на старті 68-71 кадр, на 9920 71-73 кадри. І тут я причуманів, насправді, як так, п'ятирічний проц дає більший буст карти, аніж Ryzen, який вийшов декілька місяців буквально тому. Частота 4,7 на Intel на Ryzen 5000 плюс, до цього на Intel все ж таки DDR4 пам'ять, не п'ята, як на Ryzen, і ось таке. Якщо б на Intel я виставив частоту стабільну 5000 МГц, то було б ще цікавіше по середньому кадру. До розуміння, Ryzen 7 8700G на зараз коштує 14 800 гривень. Мій i9 9920 знайти просто нереально на даний час, не просто, м'яко кажучи, бо минуло вже 5 років з початку продажу. На OLX, наприклад, його можна придбати за 8К. Рандомна об'ява 8 і майже 15, відчуваєте різницю, я впевнений 100%. Між процами однакова кількість ядер та потоків, тобто 8-16. І от вам, друзі, і приклад, що не все то золото, що блищить. Далі Alan Wake 2 на максимальних налаштуваннях промені красоти RTX On, генерація кадрів. Коротше, до цифр. На Ryzen по стежці до авто 63 кадри, 65, знов 63, тобто середні 63, ближче до автівки піднімається до 70 кадрів. Непогано, погодьтеся, якщо овер таких от налаштувань. Все те ж саме, але на 99.2.0 і максимальне налаштування 1 у 1, нічого не змінюю. По протоптаній, як то кажуть, 65, 66 і знову ж таки 70. Обратно до авто і далі по сюжету я рухаюсь, знов ж приблизно однакові показники. І знаєте, друзі, насправді трохи я <laughs> такий здивований, м'яко кажучи. Поки я не бачу якоїсь там шаленої переваги взагалі над моїм п'ятирічним дідуганом. На високих, якщо відрубити трасування променів, то взагалі можна розраховувати кадрів так на 150+. І що цікаво, у 24-му році проц, якому 5 років, використовує лише 20-30% навантаження за потреби до сучасних ігор. До важких ігор, підкреслюю. У Alan Wake вимог набагато більше до GPU, тим не менш 9920 приємно вражає. От дивіться, друзі, звичайний приклад. Ryzen 7 на даний час 8700G коштує 14 800 гривень. Якби я збирав для себе комп саме під ігри, то замість цього процесора я би взяв, наприклад, 13400 за 8700 гривень. Відчуваєте різницю? На різницю саме 6000 гривень замість 4070 Super я вже міг би розглядати, брати, наприклад, 4070 Ti Super. 6000 гривень у більш потужну карту є вірним рішенням. ProArt – це топ рішення, це не двокулерне якесь лайно від інших виробників.
Знову ж таки, замість 12 ГБ відеопам'яті тут вже 16 пам'яті. До прикладу, красуня Asus ROG Strix Gaming. Strix буде трохи дорожче, звичайно, за ProArt, але Strix — це саме топ серед топів. Просто подивіться на цю красу. Геймерська республіка, слоган незмінний, контурна підсвітка RGB додає десяток кадрів, ну ми знаємо. Ну так, жарти жартами, але Strix — це еталонна якість. Потужні при цьому тихенькі вентилятори уночі не розбудять, навіть якщо комп знаходиться поруч з ліжком дівчини або жінки, це дуже круто. Ну хіба це не мрія мати саме таку карту? Про якість і неконвейерну збірку Asus багато сказано, пересказано. Чудове тут охолодження, з карти додатково можна заживити два додаткових ватродуї. Strix — це топ, звичайно. Давайте до загального розуміння, до тестування додам ще Strix Ti Super, просто щоб ви розумілися про можливості та саме цих 6000, які б ми могли заощадити, і можливості цієї карти. Наприклад, якщо ми обрали 13400 та 4070 Ti Super. Заради більш точного порівняння Cyberpunk 2077 у бенчмарку, максимальне налаштування: ліворуч Ryzen 7 8700G на карті 4070 Super, посередині 9920 з цією ж самою картою, праворуч 9920, але з RTX 4070 Ti Super. Стандартний тест від мінімального до максимального кадру з зарахуванням середнього показника. Немає сенсу дивитись увесь тест, бо дуже довгий він. По закінченню зв'язка Ryzen та 4070 Super мінімально має 44 кадри, максимально 102, середній же FPS дорівнюється 86. Зв'язка 9920 плюс така ж сама карта мінімальна 48, максимальна 94, середній кадр дорівнюється 83. Перший раз, де Ryzen з 4070 Super показує більш середній кадр на максимальний покращений, ніж 9920. Якщо узагальнювати, то у середньому Ryzen 4070 Super на 3 кадри шустріший за 9920, а якщо до тесту додати 4070 Ti Super останню Strix, навіть на моєму старенькому компі показники не йдуть ніяке порівняння з попередником. Просто самі, друзі, дивіться, різниця у 6 тисяч гривень, якщо казати про версію ProArt, і замість звичайних 48 я вже маю 53 кадри, максимально замість 94 саме на цьому проці 120 кадрів, а середній кадр 83 був, а зараз 96. От вам, друзі, і Ti суперсила. Саме таке подібне використання грошей я називаю ідеальним балансом. Нагадую, друзі, це тестування на максимальному пресеті з RTX, а якщо залишити просто ультра та відключити промені освітлення RTX, то цифри будуть набагато кращими. Мінімально вже 80 FPS, середній кадр 149, а максимально на уровні 186.
Просто космічні показники, погодьтесь, я сподіваюся, пояснювати перевагу 4070 Ti Super над просто версією Super не потрібно. Ще трохи прикладу, все те ж саме метро з максимальними налаштуваннями по графіці, нічого не міняю. Ліворуч Ryzen 4070 Super, праворуч мій i9 9920 та 4070 Ti Super від Strix. На старті, звичайно, Super та Ryzen видає 70 кадрів, Ti Super 86 кадрів. Різниця на секундочку у 22%. Ну от скажіть, навіщо купувати Ryzen цей, якщо можна брати, наприклад, 13400 або щось подібне від AMD, а на різницю в грошах замість Super вже купувати 4070 Ti Super. Упору робимо на швидкість у іграх, маємо подібний результат. Немає сенсу порівнювати Super та Ti Super версії, ви бачите різницю у двох іграх, достатньо цього є. Для чого все це я показую та пояснюю? Якщо ти звичайний геймер, якому нафіг не потрібен там Twitch, і ти не заробляєш гроші на компі, виконуючи якусь там роботу у важких додатках, вірним рішенням для тебе, саме для тебе буде купити проц рівня i5, 13, 14 покоління або аналог від AMD недорогий. На різницю від i7 та i9 добираєш карту на всі гроші і кайфуєш. Все просто, нічого не треба вигадувати. Саме так вчинити не буде помилкою. Помилка — це коли i9 або Ryzen 9 та карта 4070 з бюджетом там 80 тисяч гривень. 13900 на даний час коштує 22 плюс тисячі гривень. І навіщо тобі такий проц, якщо у тебе, наприклад, на увесь ігровий комп бюджет 80к? Ще трохи прикладу, друзі, тестування в Cyberpunk 2K Ultra з променями RTX на 13400, у середньому, як бачите, 81 кадр. На топовому i9 13900 за купу грошей на 2 кадри більше. Дайте самі собі відповідь, чи вартує різниця 2 кадри 13 тисяч гривень, я впевнений, ні. Ну, якщо у тебе, наприклад, допотопний якийсь алішний Xeon з бібліотеками 7-річної давнини, то ніякого балансу навіть 4060 чекати тут не треба. З таким процом ви різниці не відчуєте, що буде 1060, що 4060, буде однаково. До прикладу, Ryzen 5 1600 теж найкращий буде вибір, 1600, 2600 Ryzen далеко не є i9 9920. Вірним рішенням буде продати старенький п'ятий кукурузин, докинути там 1,5-2 тисячі гривень і вже взяти сучасний п'ятий 5600. І це буде зовсім інше відчуття від гри, від бусту. Тому, друзі, не треба угорати з цих мемів про сучасну карту та старенький проц, ви все бачили самі. П'ятирічний проц на рівних, а іноді навіть з перевагою, цікавіше себе показує за сучасний проц, який коштує удвічі дорожче. До цього i9 9920 на пам'яті R4, не на 5, як кукурузин 8700G. Головне при зборці ПК знайти от той ідеальний баланс між ціною та потужністю. Можливо, хтось з вас запитає, а навіщо тобі новий комп на новому проці і тому подібне, якщо 9920 ще може. Так, друзі, я надалі міг би сидіти на цьому проці, він непоганий, доволі непоганий, особисто за свої кошти. Мені його майже вистачає, але я є контент-мейкером і мені вкрай потрібен потужний проц для роботи у саморедакторі, у фотошопі. Очікувати 5 хвилин на кешування 3-гігового відео, ну таке собі задоволення, <laughs> погодьтеся. Сучасний процесор повинен бути швидкісним, це зрозуміло, якомога швидкісним, більше мати обсягу об'єму пам'яті кешу L3, багатопотік, це першочергове. Саме тому, друзі, скоро для себе я збиратиму новий комп, і що це буде, ви скоро побачите. Ну, якщо підписаний на канал, звичайно. Сподіваюся, сьогодні ви зрозуміли, що не треба максимально вкладатися в процесор, якщо, наприклад, комп збирається сугубо під ігри. Краще знову таки знайти золоту середину між процом та відеокартою, збережені кошти витратити на більш потужну віддяху, аніж вкластися в проц, або додатковий обсяг пам'яті там витратити на неї, охолодження. Якщо в тебе, наприклад, 10400, 11400 або 3600 Ryzen 5 600 від AMD, то ідеальним вибором буде RTX 4060. Це про баланс, я кажу зараз, або 4070, залежно від твого бюджету. Старі Xeon або 5-7 покоління від Intel — це не про баланс взагалі. Подібним динозаврам до пари максимум 1050 якийсь піде, бо сучасну карту вони більше половини навіть ніколи не завантажать. Наведіться, друзі, на ці помийні інстаграмні магазини, де продають подібне лайно. Треба мати розуміння, що збираєте, і дешеве просто не буває якісним. Я впевнений, ви сьогодні багато корисного почули, побачили. Не завжди є сенс купувати дорогий процесор, треба розумно підходити до збірки або апгрейду свого ПК. Якщо тобі було насправді сьогодні цікаво, то вліпи подобайку, мені буде дуже і дуже приємно. Напиши взагалі в коментарях, який маєш комп і чи збираєшся оновлюватись, теж цікаво почитати. Далі нові збірки на різні бюджети. Мій комп наприкінці місяця без підсвітки буде, строгий такий дизайн. Отже, перевір підписку, щоб не пропустити. І до зустрічі, друзі, у наступному відео. Бувайте!